Снігова погода повернеться до України наприкінці другої декади місяця. Сильні снігопади синоптики прогнозують уже наступного тижня. Зараз ми вам все розповімо. Так, у суботу, 17 лютого, увечері рясні снігопади синоптики прогнозують у північних, центральних та південних регіонах України. Опади у вигляді снігу також очікуються на узбережжі Азовського моря. Зранку у неділю, 18 лютого, в Україні очікується аналогічна погода. Увечері смуга снігопадів переміститься на схід України, зачепивши Донецьку, Луганську та Харківську області. Дорогі глядачі, 70% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Вранці в понеділок, 19 лютого, снігова погода переважатиме у західних, північних, частинах центральних та східних областей. Також сніг синоптики прогнозують на Одещині. Увечері 19 лютого снігова погода частково відступить із України. Опади в вигляді снігу прогнозуються у Львівській, Івано-Франківській, Тернопільській, Харківській, Сумській та Донецькій областях. Вранці у вівторок, 20 лютого, рясні снігопади будуть на заході України. Також снігова погода очікується у Рівненській, Житомирській, Сумській, Харківській, Донецькій та Луганській областях, а також на узбережжі Азовського моря. Увечері 20 лютого буде схожа погода. Рясні снігопади пройдуть у західних та південно-східних областях. Невеликий сніг також синоптики прогнозують у частині західних та центральних регіонів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!